Із м'ячем Felicita. Чернишев. На Бучацького відпасував. Знову Чернишев. Чернишев тут зараз ризикує. Чернишев. Ільєнко забиває це Артем Бучацький. Браво! Впритул буквально. Ільєнко забиває після цього кутового. І Felicita виходить вперед. І якраз Дмитро Ільєнко, про якого говорили. А відкриває рахунок у зустрічі. один нуль. Повертає Міренков і повертається у ворота. Рибін. Непогано Рибін. Обійшов суперника Рибін. Тепер вже пішла швидка. Круглов свою команду рятує. Пройшла ця передача. Волков забиває. В'ячеслав Волков і два нуль. Felicita забиває ще. Буде. З одного матчу складається ця стадія. І подальші стадії забиває третій м'яч Felicita Олег Рибін. Відзначається, і тепер вже зовсім солідно виглядає перевага Felicita. Але і всімох можна перемагати. Міренков забиває четвертий гол. І яка передача від Ільєнка? І яка передача на Ільєнка?
Ямковой. Шкарнега з лівої пробиває Шкарнега. чотири один. Запорізька політехніка скорочує відставання. три тридцять три до кінця. На Міренкова. Міренков м'яч опускає. Віддає на Ілієнка. Ілієнко прострілює. Рибін. Не переправив м'яч у ворота. Бра.